НАБУ оприлюднило відео обшуку в будинку одеського судді, який напередодні зчинив стрілянину. Зараз він у лікарні з порізаними венами. Про це сказала голова Ради суддів Валентина Симоненко. Вона поскаржилася на методи антикорупційного бюро та поліції. В НАБУ обурилися, тому, кажуть, і показали відео зі спецоперації.
Мы из Национального антикоррупционного бюро Украины.
Ці кадри оприлюднено на сайті НАБУ. Детективи заходять до будинку, піднімаються сходами, аж чують постріли. В НАБУ твердять, обшук був санкціонований з дозволу суду. За даними бюро, суддя Малиновського районного суду Одеси Олексій Буран мав отримати хабар – півмільйона гривень за вирішення справи про стягнення боргу. Гроші вимагав через посередника. Детективів на поріг будинку не пустив. Коли ті таки пройшли всередину, став у них стріляти. Потім утік через вікно. Будинок таки обшукали і знайшли сто двадцять тисяч гривень, які, стверджують у НАБУ, є часткою хабаря. А суддю ушпиталили, бо намагався вкоротити собі віку, порізав вени.
Дійсно, суддю Буран було затримано під час отримання хабара, це не заперечується ним. двадцять чотири години його було працівниками НАБУ доставлено до одинадцятої лікарні міста Одеси, де він зараз перебуває в середньому стані з порізаними венами.
Тим часом Верховний суд дав згоду на арешт одеського судді. Тепер депутати мають зняти з нього недоторканність. Профільний комітет парламенту вже підтримав відповідну постанову, яку мають винести на голосування.
Я думаю, що ми не будемо з цим затягувати. Уже завтра, я сподіваюся, на під час пленарного засідання ми включимо це питання в порядок денний, і Верховна Рада е, е, проголосує про зняття імунітету з цього судді, тому що, ну, ситуація патова, тобто є факт хабаря, і нічого цьому судді не можуть зробити, хоча, ну, кажуть, що місце знаходження відоме.
Юлія Михайлова, новини на Першому.